У квітні Рівне облводоканал планує перейти на подачу води із пониженим тиском у визначені години. Це призведе до тимчасового припинення водопостачання у певний час. Подібні рішення поширюватимуться по всій Україні через борги. Про це повідомляє Главком з посиланням на народного депутата Богдана Кицака. Тож, чи нас чекають погодинні графіки відключення води, що буде? Розпитаємо в президента Асоціації водоканалів України Дмитро Новицький з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, слава Україні! Дякую, що долучилися до прямого етеру.
Героям слава! Добрий вечір, студія.
Пане Дмитре, ну поясніть, будь ласка, у нас насправді по всій Україні така ситуація, що у нас будуть погодинні графіки відключення води. Хто жив в 2000-х, той дуже добре пам'ятає. Я особисто дуже добре пам'ятаю, як вдома стояли оці бочки з водою, і вода була зранку і вечором по 2 години.
Дійсно, ситуація доволі складна. Фінансово-економічний стан підприємств галузі, він достатньо поганий, і в цьому є проблематика всієї галузі житлово-комунального господарства. Але водоканали опинилися якраз в ситуації, коли вони випали з правового поля. Тому що для інших монополій встановлені мораторії, тобто є державна політика в цьому плані, тобто передбачені компенсаційні механізми, і воно має працювати і працює. Для водоканалів мораторій на встановлення тарифів не застосовано. За своєю суттю процесів тарифоутворення НКРКП мають виконати свої функціональні обов'язки і щорічно встановити економічно обґрунтовані тарифи. Наразі цього не відбувається з 2022 року. А бюджети міст і бюджет держави не передбачає гроші на відповідну підтримку підприємств. Відбулись певні зміни законодавства, що стосується змін до бюджету країни. В 2024 році було передбачено або, скажімо, додано до можливості підтримки підприємств 4% ПДФО, які держава залишає в містах, витрачати на підтримку підприємств. Але я хотів би зазначити, що ті самі 4% вони завжди були. Вони передбачалися на покриття витрат на оплату комунальних послуг, електричної енергії, теплової енергії. І до цього обсягу фінансування або обсягу грошей додали ще підтримку підприємств галузі водопостачання, водовідведення. Звісно, що цих грошей в більшості громад недостатньо. Тому я вважаю, і мої колеги, керівники підприємств, вони переконані в тому, що досі немає державного рівня рішення щодо підтримки підприємств водопостачання і водовідведення.
Добре, то дивіться, але я так розумію, що кожне місто навіть в Україні платить іншу ціну за куб води. То як так сталося, що всі підприємства опинилися в такій ситуації, що доведеться відключати воду?
Ну, давайте розпочнемо все-таки з поняття відключати воду. Колись у Львові дійсно були погодинна подача води, і, слава Богу, це вже багато років немає. Тобто з певного періоду часу, коли регулювання тарифів перейшло на рівень держави для великих і середніх міст, і ситуація в економіці підприємств стабілізувалася. І тоді вже практично я зараз не знаю великих, середніх за розмірами міст, де є погодинна подача води.
Я знаю, можна я вам скажу?
Що
Це Ходорів Львівської області. І там, до речі, дуже так немало платять за воду, там платять 46 гривень 82 копійки, якщо я не помиляюся, за куб.
я кажу про підприємства, тарифи яким встановлює національний регулятор.
Угу.
І в даному випадку про Рівненський водоканал він попередив про зменшення тиску в ті часи, коли вартість електричної енергії найбільша, тому що в тарифі водоканалів електричної енергії в середньому по країні складає 30%. Це найбільша частка складової тарифу, і вона суттєва. І для того, щоб зменшити витрати на електричну енергію, відповідно, зменшивши тиск, зменшивши час роботи насосного обладнання, можна зекономити гроші, яких недостатньо для оплати інших витрат, як то закупівля реагентів, як сплата податків, оплата праці наших працівників. І, відповідно, така загроза існує, тому що сьогоднішній тариф покриває витрати водоканалів на 70%. Оті саме 30%, які ми недоотримаємо, ми не можемо витратити на покриття витрат на ту ж саму електричну енергію або на ліквідацію аварійних ситуацій. І в цьому є колапс. Саме тому ми, як асоціація, пропонуємо, давайте зробимо робочу групу, яку війдуть представники влади, міністерства, НКРКП, а можливо залучити міжнародні організації для підтримки вирішення цього питання, залучити керівників підприємств і знайти вихід із ситуації. Бо набагато простіше для держави зробити і дати, ну скажімо так, хоча НКРКП – це незалежний орган, до речі, вони незалежні від політичного впливу, дати можливість встановити економічно обґрунтований тариф і забезпечити підтримку тим верствам населення, кому така підтримка потрібна. І такий механізм існує, субсидії вже багато років застосовується, якщо домогосподарство витрачає там більше 20% на житлово-комунальні послуги, відповідно держава допомагає оплачувати ці послуги, тобто компенсує через механізм субсидій. Те саме і тут, якщо збільшується економічно обґрунтований тариф, давайте допоможемо кому треба допомагати. А бізнес або люди, які можуть сплачувати, вони мають сплачувати відповідно до економічно обґрунтованого тарифу. І тоді Наступає соціальна справедливість. А стримуючи тариф, якраз ми допомагаємо тому ж самому бізнесу, тим же самим верствам, які можуть сплачувати, навіщо це робити? І, до речі, різниця тут дуже важлива. Якщо в 2024 році було передбачено компенсація через субсидію людям, яким треба допомогти, це було б приблизно 600 мільйонів. А галузь недоотримала в цілому в зв'язку із стриманням зростання тарифу або економічно обґрунтованого тарифу встановлення 8 мільярдів гривень. Розумієте різницю? 600 мільйонів і 8 мільярдів гривень галузь недополучила. А загалом за час війни галузь вже недополучила 26 мільярдів гривень. Це наші з вами мережі, це наше з вами технологічне обладнання, зміна технології обробки води. Це те, що забезпечує розвиток водоканалу. Ми стоїмо. Зараз питання стоїть виживання нашого підприємства.
Добре, тоді, пане Дмитре, питання. От якщо ми переведемо, ви говорите про відсотки, якщо конкретно про гривню, от скільки має коштувати куб води, щоб не було цих навіть припинення тимчасового водопостачання у певний час доби? От скільки це? 50 гривень, 100 гривень? Можна, от скільки?
От дивіться, ви абсолютно правильно з самого початку сказали, що в кожному місті свій тариф. Але ми можемо оперувати таким більш-менш середнім. Середній тариф для підприємств, 45 підприємств, ну зараз трохи менше в зв'язку з війною, безумовно, це зрозуміло. Для 35 підприємств, які мали б встановити тариф ще в 22-му, в 23-му і в 24-му роках, середній тариф на сьогоднішній день для побутового споживача приблизно 30 гривень. Ну, десь більше, десь менше. У Львові 26 гривень, 25,88. Це неважливо для побутового споживача. А об'єктивні витрати водоканала зараз в зв'язку із зростанням електричної енергії втричі, зростанням вартості реагентів, зростанням вартості обладнання і матеріалів для ліквідації аварійних ситуацій, тариф має бути приблизно 60 гривень, приблизно, може 50 гривень, в залежності від, знову ж таки, джерела водопостачання, витрати на підготовку води. Тобто, якщо казати про вплив на бюджет середньої сім'ї, це приблизно 113 гривень, плюсом до існуючих витрат. Ну, от вся різниця. Ми рахуємо так, що середня сім'я приблизно 2,5 людини, якщо так можна казати, але для математики це абсолютно буде правильно, тому що йде про споживання води. В середньому людина споживає приблизно в місяць 3 куби, тобто ми розраховуємо приблизно 7-8 на середню сім'ю споживання, множимо на тариф, получаємо ту цифру, про яку я кажу. Тобто зростання тиску на гаманці наших споживачів приблизно 113 гривень. В чому питання? Якщо ці 113 гривень важко сплатити людям, які Дохід, який не дозволяє покрити ці видатки, держава має допомогти. Більш того, такий механізм він є. І міжнародні наші партнери теж кажуть, ми вам готові допомагати відновлювати, будувати, модернізуватися, розробити нові стандарти, розробити стратегію розвитку галузі. Але ви маєте виконати домашнє завдання. Ви маєте вирішити питання операційних витрат водоканалів. Це ваше питання всередині, в Україні. Вирішити, і ми будемо допомагати.
Добре, пане Дмитре, але в мене питання. Ми зараз говоримо про те, що це стосується людей, так? А підприємства, вони ж теж споживають воду, так? Який би в них мав бути тариф? І чи стосується що припинення водопостачання у певний час стосується безпосередньо і підприємств, і також і об'єктів військового значення?
Дивіться, дійсно, наша система водопостачання влаштована таким чином, що ми не можемо відокремлювати юридичних осіб, фізичних осіб, побутових споживачів тощо. Безумовно, мова йде про споживання всіма мешканцями, споживачами міст, в тому числі військових об'єктів, об'єктів юридичних осіб, там, не знаю, фабрики, заводи, там, пекарні, не знаю, лікарні, дитячі садочки, школи. Це безумовно так воно і є. І зараз виникла доволі дивна ситуація, коли, встановлюючи тариф НКРКП, каже, до юридичних осіб ви застосовуєте умовно економічно обґрунтований тариф, а для побутових споживачів – ні. І тут виникає знову ж таки колізія. Гуртожитки інститутів, вони юридичні особи чи ні? Який тариф застосовувати? Виникає правова колізія і виникає проблема. Тому водоканали максимально на сьогоднішній день, як соціально відповідальні підприємства, надають послуги. І знову ж таки, повертаючись до рівня водоканалу, обласного водоканалу, мова йшла про зниження тиску, а не про припинення водопостачання.
Ну, але зниження тиску, я так розумію, призведе до того, що до тимчасового припинення водопостачання. Чи а як же ж інакше?
Мова йде про те, що дійсно на багатоповерхових житлових будинків дійсно може на верхніх поверхах недостатньо бути води. Але система з водою і забезпечується система пожежогасіння. І це дуже важливо, тому що люди в більшості забувають, суспільство в більшості забуває, що послуга водопостачання та водовідведення – це не лише це, а ще й система пожежогасіння.
Пане Дмитре, а от скажіть, будь ласка, Та, прошу вибачення, що мушу вас перебивати.
А зараз при бомбардуванні
На жаль, обмежений ефірний час, тому я хочу уточнити. Я так розумію, що ця проблема є у всіх водоканалах, правильно ж? І напевно.
Це у водоканалів, тарифи яких встановлює національний регулятор, тому що два рази поспіль в 23-му, в 24-х роках тарифи були встановлені, а потім в незаконний спосіб скасовані для побутових споживачів. І, відповідно, виникає той самий колапс, про який я казав. Питання не врегульоване на державному рівні. І ми закликаємо, сьогодні я направив листа до РНБО якраз з пропозицією створити робочу групу для того, щоб знайти заходи виходу з такої складної ситуації.
Тобто така складна ситуація, якщо можна по містах, так, де може бути далі, як у Рівному, які це міста опиняються під ударом? І одразу ще одне питання до вас. Якщо галузь недоотримує коштів, ви сказали, ну це просто космічна, як для мене, сума, що означає те, що нас чекають масові прориви, як це було, коли я пам'ятаю своє дитинство. Що там прорвало, там прорвало, і води тому і нема.
Ну, статистика – це така річ, яку важко змінити, і ми бачимо очевидні факти. Тобто кількість аварій в середньому по Україні збільшилась втричі. Це результат недофінансування наших підприємств. Казати про те, яке місто буде наступним з заявою подібно Рівнеоблводоканалу, я не можу і не хочу цього казати, навіть якщо б я знав про це. Тому що влада працює, місцева влада точно працює, і вони звертають увагу, і в тому ж самому Рівному було знайдено вихід. Зараз і місто, і обласна військова адміністрація підключилися до цього питання. І, наскільки я знаю, ці графіки вони не застосовуються, але ризик таки залишається, якщо наразі держава не вирішить цього складного питання на рівні якраз от державного впливу.
Я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Я сподіваюся, буде якесь конструктивне рішення від держави, тому що все-таки вода – це є стратегічно важливий елемент, особливо ще в часі повномасштабного вторгнення. Пане Дмитро, дякую, що на цьому наголосили, що йдеться і про гасіння пожеж внаслідок російських атак на наші міста. Тож з нами був президент Асоціації водоканалів України Дмитро Новицький. Пане Дмитре, сподіваюся побачитися в наступному етері, коли будемо говорити про приємніші речі.
До побачення.